Чи знали ви, що основи сучасного програмування, такі як вказівники та непряма адресація, були вперше описані українською вченою? Катерина Ющенко? Ні, не дружина колишнього президента, а піонерка інформатики, яка створювала алгоритми для перших комп'ютерів, писала фундаментальні праці з програмування та редагувала унікальну енциклопедію кібернетики. Її інноваційні ідеї випереджали час, а її внесок назавжди змінив обчислювальну техніку. Хто вона? Ця жінка, яка стояла біля витоків цифрової епохи. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми розповімо про видатну українську науковицю Катерину Ющенко, жінку, яка стояла біля витоків програмування та створила адресну мову програмування для легендарної електронно-обчислювальної машини «Київ». Київ – це не лише назва столиці, а й одна із перших електронно-обчислювальних машин, створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Завдяки адресній мові програмування її можна було використовувати для розв'язання складних обчислювальних задач. Сьогодні ми поговоримо про життя Катерини Ющенко, її досягнення та внесок у розвиток вітчизняної школи програмування. Тож ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, і ми поїхали! Катерина Логвинівна Ющенко в дівоцтві Рвачова народилася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Чигирині, Черкаська область. Її батько, Логвин Федорович Рвачов, був учителем історії та географії, а ще він став ворогом народу, оскільки провів учням екскурсію місцями козацької бойової слави, за що отримав десять років тюрми, а Катерину відрахували з першого курсу фізико-математичного факультету Київського університету. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Катерина вступила до Узбецького державного університету в Самарканді, де колись працювали видатні астрономи Улугбек та Аль-Каші, оскільки більше жоден університет не наважувався прийняти до себе ученицю із сім'ї ворога народу. Після звільнення Житомирщини від нацистів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона повернулася в Україну та викладала математику в школі в Овруцькому районі. Наукова кар'єра Катерини розпочалась у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли Борис Гніденко, вражений її відмінним дипломом Середньоазійського університету, запросив її працювати у Львівському відділі теорії ймовірностей Інституту математики Академії наук У Р С Р. Там вона пропрацювала до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, після чого прийняла пропозицію Гніденка перевестись до Київського інституту математики, де здобула ступінь кандидата фізико-математичних наук. Молодший брат Катерини Володимир Рвачов згодом став відомим математиком і очолював відділ прикладної математики в Інституті проблем машинобудування. Катерина мала дітей, зокрема Юрія Ющенка, який досліджував її наукову спадщину. Юрій згадував, як мати наполягала, щоб він вивчив адресну мову програмування, створену нею. Згодом, порівнюючи алгоритми Кнута з тими, що написані на адресній мові, Юрій відзначив, що вони багато в чому збігалися.
демонструючи новаторський підхід його матері до програмування. Катерина Ющенко вивела програмування на новий рівень, описавши революційні принципи роботи з адресами та вмістом пам'яті. Ця мова отримала назву адресна і на два роки випередила мову Fortran, на три COBOL і на п'ять Algol. Однією з ключових концепцій адресної мови стала операція заслання, яка дозволила створювати відповідність між адресами та їхнім вмістом. Наприклад, такий запис означає, що значення п'ять зберігається за адресою А, а така операція формує зв'язок між адресою А і значенням D. Цей підхід дозволив працювати зі складними структурами даних, організованими у списки, дерева та масиви. Іншим новаторським елементом була штрих-операція, яка вводила поняття адресного відображення. Штрих дозволяв звертатися до вмісту адреси, а повторне застосування створювало адреси другого рангу – пойнтер, що сьогодні є базовою концепцією у мовах програмування. Наприклад, штрих А повертає вміст адреси А. Два штриха А дає доступ до значення, вказаного адресою першого рівня. Це дозволило описувати багаторівневі структури пам'яті та динамічні алгоритми, які значно розширювали можливості ранніх обчислювальних машин. Цікаво, що принципи, закладені в адресній мові, перегукуються з ідеями, які впроваджував Алан Тюрінг, один із батьків сучасної інформатики. У нашому відео про фільм «Гра в імітацію» ми розповідали про нелегке життя Тюрінга та його вклад в перемогу у Другій світовій війні. Рекомендую глянути. Катерина Ющенко зробила ще один крок вперед, адаптувавши ці ідеї до реальних обчислювальних систем і створивши мову, що об'єднала математичну чіткість із практичними потребами програмування. Ось приклад роботи з адресною мовою. Тут присвоюємо значення три адресі B. А ось так виглядає обчислення суми значень за адресами А та Б. А так збереження результату за адресою result. Адресна мова з її унікальними операціями та поняттями залишила глибокий слід в історії програмування, формуючи підґрунтя для сучасних мов. Варто сказати кілька слів про мови програмування, адже саме вони є фундаментом у сучасній інформатиці. Багато мов було створено для полегшення процесу розробки, підвищення надійності та продуктивності програм. Одним із ключових етапів еволюції мов програмування стало створення нотації Бекуса-Наура. Ця нотація стала стандартом для формального опису синтаксису мов, чітко визначаючи правила побудови програм. Однією з перших мов, що спиралася на структуровані підходи, став Algol. Він відіграв ключову роль у розвитку процедурного та структурного програмування, запропонувавши чіткі синтаксичні структури для функцій і керуючих конструкцій. Саме в Algol вперше було впроваджено блоки коду та вкладені структури, які стали основою структурного програмування. Паралельно розвивався зовсім інший підхід – функціональне програмування, яким прославився Lisp.
Ця мова зробила акцент на функціях як основних об'єктах і впровадила концепцію змикань, які дозволяли зберігати середовище виконання функцій навіть після їх завершення. Це значно розширяло можливості роботи з функціями вищого порядку. Згадуючи витоки, варто відзначити Plankalkül, створений Конрадом Цузе ще в післявоєнні роки. Це була перша спроба створення мови програмування для математичних і технічних розрахунків. Хоча Plankalkül не набув широкого застосування, він став значним кроком у розвитку абстрактних моделей обчислень. Для об'єктно орієнтованого програмування визначальним стала мова Симула, яка впровадила такі концепції, як класи та об'єкти. Вони лягли в основу подальшого розвитку мов програмування, таких як C плюс плюс та Java. Мова C стала ще однією важливою віхою. Її простий, але потужний синтаксис дозволив створювати ефективні програми, і саме на її основі були розроблені численні інші мови. В Радянському Союзі кібернетика до появи Катерини Ющенко вважалась лженаукою. В принципі, те саме можна і сказати за генетику, про яку ми згадували у відео про Теодозія Добржанського. Добре, що ми зараз живемо не в совку, і все це тільки завдяки нашим захисникам. Зараз досі триває війна за нашу свободу та виживання, а наші воїни продовжують потребувати підтримки. Тому закликаю вас долучитися до допомоги, переказавши кілька гривень на фонди, які вказані в описі до цього відео. Разом ми зможемо зробити більше. Катерина не єдина жінка-програмістка, яка вплинула на розвиток програмування. Користуючись нагодою, хотів би згадати ще декількох. Почнемо з Ади Лавлейс, яку називають першою програмісткою. У тисяча вісімсот сорок третьому році вона створила перший алгоритм для аналітичної машини Чарльза Бебіджа, заклавши основи концепції обчислень. Її новаторський підхід до використання абстрактних математичних принципів дозволив їй передбачити можливості майбутніх комп'ютерів, зокрема створення програм для роботи з текстом, графікою та навіть музикою. Її ім'ям названа мова програмування Ада, яка і досі використовується у критично важливих сферах, таких як авіація та оборона. До речі, про неї та Бебіджа ми детально говорили у випуску «Історія обчислюваних технологій від пальців рук до процесорів». Ще одна видатна постать – Грейс Гоппер, піонерка програмування та одна з розробниць мови COBOL, яка стала стандартом для бізнес-програм у п'ятдесятих роках. Вона також відома завдяки терміну баг, що виник у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли в комп'ютер Марк два потрапила міль, спричинивши збій. А міль – це, грубо кажучи, жук, а жук – це англійською баг. Грейс була справжнім новатором, яка зробила програмування доступнішим для звичайних користувачів. Джин Самет, авторка мови Formac, зробила значний внесок у наукові та інженерні обчислення. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вона створила цю мову, яка відкрила нові горизонти для аналітичних і технічних досліджень.
Не можу не згадати і Радію Перлман, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році винайшла протокол ес ті пі, який забезпечив надійну передачу даних у мережах і зробив можливим стабільне функціонування сучасного інтернету. Як бачите, наша співвітчизниця у чудовій компанії. Про Ющенко хотів би додати, що вона також активно писала підручники та наукові статті, які сприяли популяризації теоретичного програмування. Вона була однією із авторів багатотомної енциклопедії кібернетики, яка стала важливим джерелом знань для фахівців у цій галузі. Її діяльність заклала основи для формування шкіл програмування в Україні. Катерина Ющенко тісно співпрацювала з Віктором Глушковим, видатним українським кібернетиком, чиї досягнення змінили розвиток обчислювальної техніки та автоматизації. Одним із його найбільш амбітних проєктів було створення загальнодержавної автоматизованої системи збору та обробки інформації ЗДАС, радянського прообразу сучасного інтернету. До речі, про історію інтернету ми також знімали відос, тому тицяйте за посиланням. А от радянський аналог так і не був втілений до кінця, незважаючи на старання Глушкова отримати фінансування. Попри все, система стала важливим кроком у модернізації інформаційних технологій в Україні, сприяючи підвищенню ефективності управлінських рішень та автоматизації процесів. Глушков також активно розвивав комп'ютерну техніку. Під його керівництвом створювалися перші вітчизняні комп'ютери, такі як Київ, Дніпро та Промінь. Ці машини стали основою для комп'ютеризації різних галузей і забезпечили технологічний прогрес Україні, відкривши нові можливості для обробки даних і автоматизації виробничих процесів. Катерина Ющенко програмувала, використовуючи електронну обчислювальну машину «Київ», роботу над створенням якої розпочалися в лабораторії обчислювальної техніки Інституту математики Академії наук У Р С Р за ініціативою академіка Бориса Гніденка. Початковим етапом розробки керували Борис Гніденко та Лев Дашевський, а завершальні роботи очолював академік Віктор Глушков. Усі стадії, включаючи технічне проєктування, складання та налаштування машини «Київ», виконувалися в обчислювальному центрі Академії наук У Р С Р, створеному в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Машина «Київ» була універсальною автоматичною цифровою обчислювальною машиною, призначеною для науково-технічних розрахунків. Завдяки триадресній архітектурі вона демонструвала високу продуктивність – до п'ятнадцяти тисяч операцій додавання, п'яти тисяч множень і трьох тисяч ділення за секунду. Машина працювала з сорокарозрядними двійковими числами із фіксованою комою перед старшим розрядом, а спеціальна операція нормалізації забезпечувала зручну реалізацію режиму плаваючої коми. Оперативна пам'ять машини складалася з феритів із прямокутною петлею гістерезису та мала обсяг тисяча двадцять чотири сорокаоднорозрядних двійкових кодів. Пасивна пам'ять обсягом п'ятсот дванадцять кодів використовувалася для зберігання стандартних підпрограм і констант.
прискорюючи виконання програм. Цикл звернення до оперативної пам'яті займав десять мікросекунд, а до пасивної лише чотири мікросекунди, що забезпечувало високу швидкодію. Зовнішня пам'ять реалізовувалася на трьох магнітних барабанах із загальною ємністю дев'ять тисяч вісімсот шістдесят чотири коди. Завдяки послідовно-паралельній системі запису час вибірки одного коду становив лише шістдесят мікросекунд, що було значним досягненням для тогочасних обчислювальних машин. У перспективі передбачалося розширення пам'яті за рахунок додаткових блоків магнітної стрічки. Система введення-виведення використовувала модернізовані пристрої від машини «Урал», включаючи введення з перфострічки, цифродрук і вихідний перфоратор. Числа вводилися і виводилися у десятковій системі, а команди у вісімковій. Перетворення чисел із десяткової у двійкову систему здійснювалося автоматично під час введення, що спрощувало роботу програмістів. Основні компоненти машини – арифметичний пристрій, пристрій керування, оперативна пам'ять, пасивна пам'ять та пристрій керування магнітним записом – були виконані у вигляді окремих шаф, кожна з яких має окремий блок живлення та з'єднана з іншими мінімальною кількістю зв'язків. Зовнішні пристрої та магнітні барабани розміщувалися в окремих тумбах і стійках, а центральний пульт забезпечував зручне, ну наскільки це можливо, керування машиною. Машина «Київ» стала важливою віхою в історії обчислювальної техніки, заклавши основу для подальшого розвитку комп'ютерних технологій в Україні. Цей відос підготовлений в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу, але я дуже вдячний фонду за допомогу та сприяння. Катерина Ющенко стала першою в ес ер ес ер докторкою наук, яка захистила дисертацію на тему програмування. Вона була членом-кореспондентом Національної академії наук України, однією з перших програмісток і співавторкою першого підручника з програмування в ес ер ес ер. Її внесок у розвиток науки та інформатики став фундаментом для багатьох поколінь фахівців. У мене все на сьогодні, тому дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. А ще більше дякую тим, хто поставив вподобайку, підписався на канал та розповів про нас друзям. Ще можете підписатись на нас і в інших соцмережах, які знайдете за цим ку ар-кодом. Рекомендую Telegram, де ми щодня постимо новини зі світу науки та технологій, ну і мій Twitter, де я щось пишу. А якщо підтримаєте нас фінансово на Донателло чи Моно, то ціни вам не буде. І мої традиційні подяки: Саші за монтаж, Дімі за написання сценарію, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, допомогу з соцмережами та редактуру, Арчі та барбершопу Хілман за цю чудову зачіску та бороду. Нагадую, що за промокодом Код Всесвіту ви отримаєте мінус тридцять відсотків знижки на першу послугу. Ну і Кокоснику дякую за відмінну службу на посту. Побачимось!
А це виведення резу... е, у розвитку процедурного та структурного, е, запропонувавши чіткі синтакс е, і про використання функцій навіть після їх завершення. Варто відзначити планка в люль, пла, пла, планка, пл- планка, планка люль та внесок у розвиток, оскільки провів учню екску... Кар'єра Катерини розпочалась наукова Кате... Катерина Гніденко, Гня... Гняденко, Гняденко, Гняденко. <clears throat> Стосування створювало адре... І все це тільки завдяки... Ні, не так. Разом ми мо- а, почнемо з Ади Лавлейс. Ади Лавлейс. Ла... Блін, як вона? Лавлейс? Лавлейс. Лав... Використовується у криптич... Винайшла протокол S F багатомовної, багатотомної. Заклала для <clears throat> щось в мене голос сідає. Підвищенню ефективності україн... А завершальні роботи очолював академік із прямокутною петлею. Ой-ой-ой. Введення з перфострічки, цифродрук і вихідний... Та що ж таке? Підписатись на нас в інших <clears throat> в окремих тумбах і стійках. А-а-а!